Бажаю здоров'я, шановне товариство. Сьогодні хочу вам розповісти про цей девайс. Називається це Amazfit T-Rex два. Але в чому його особливість? Е, На даний момент в країні йде вже який десятий рік війна, і тому для військових дуже-дуже цінне те, щоб його годинник не випромінював нічого, але був захищений і, в принципі, достатньо простим в користуванні. Так от саме про цей годинник. Багато аналогів, такі як Garmin, наприклад, вони коштують дуже багато. Даний девайс набагато дешевше. Але його особливість в тому, то, що він може одночасно виключити все, тобто перейти лише в режим годинника. Для цього нам потрібно провести шторку, налаштування. І в налаштуванні вибираємо ось оцей режим. Натискаємо на нього. Тут є такий режим економія заряду. І тут, в цій шторці, лише годинник. Після чого натискаємо, у нас тут попередження, натискаємо «Добре». Тепер цей годинник лише показує час. Жодних випромінював ні G P S, ні Bluetooth з нього не поступає. Всім гарного дня, бажаю нашої перемоги. До скорих зустрічей!